На Ямпільщині пропонують до поминальних днів живі квіти замість штучних. Не нести в ці дні на цвинтар штучні квіти закликали ямпільчан співробітники місцевої станції юних натуралістів. В теплицях закладу виростили розсаду петунії та віоли, якою люди можуть впорядкувати могили померлих.
В цьому році гуртківці та педагогічний колектив нашого закладу проводить благодійну акцію «Замість штучних квітів живі квіти». І коли попереджають, попереджають, що період розкладу штучних квітів в природі може досягати понад ста років. А спалення таких квітів забруднює атмосферне повітря і завдає шкоди здоров'ю людини. Тому ми закликаємо зменшити споживання товарів, які є токсичними.
За місцевою традицією померлих родичів в Ямполі поминають у другий вівторок після Великодня. На ці дні припадає і пік продажу штучних квітів та вінків. Тепер у жителів Ямполя буде більш безпечна альтернатива у вигляді живих квітів. В ямпільських юнатах можна буде придбати і розсаду овочів. Вона саме дозріває в теплицях станції.
Крім квітково-декоративних культур, на нашій станції юних натуралістів ми вирощуємо овочеві культури. У нас вже підростає розсада перцю, це близько двадцяти сортів, а також баклажани вісім сортів. Крім того, у нас є ще капуста рання, середня і пізніх сроків дозрівання.
Овочеву розсаду можна буде купити на ринку у травні.